Моє вітання. Це марафон на телеканалі Ті 7+. Плюс. Ми продовжуємо роботу в прямому етері. І нагадаю, що у вас також є змога доєднатися до онлайн-трансляції. Заходьте для цього на Ютуб канал Ті 7+, Плюс і обов'язково свої думки залишайте у коментарях. Ну а далі ми більш детальніше поговоримо про важливість рішення залишити виплати для внутрішньо переміщених осіб. До нашого етеру доєднується голова Асоціації молодих ВПУ України Аркадій Петросян. Вітаємо вас, Аркадію! Слава Україні! Героям слава доброго ранку. Ми з вами спілкувалися минулого разу, і ви розповідали власне про те, що зверталися до депутатів місцевих рад із проханням звернутися до кабінету міністрів щодо продовження виплат внутрішньо переміщеним особам. Розповідайте, хто відгукнувся на ваші запити. О, на, на насправді на наші запити відгукнулося дуже багато різних депутатів, різних місцевих обласних селищних навіть рад на минулому тижні в четвер на понарному засіданні Київської міської ради Київська міська рада підтримала наше звернення і проголосували 62 голоси. Двома голосами за те, щоб звернутися до кабінету міністрів України з приводу продовження виплат для всіх внутрішньопереміщених осіб, які отримували виплати до 1 лютого до скасування воєнного стану. Тому ми дякуємо депутатам Київської міської ради і користуючись нагодою, я звертаюся на цьому каналі до депутатів Хмельницької міської ради, Хмельницької обласної ради. І Я знаю, що Є вже депутати Кам'янець-Подільської міської ради, які теж ініціюють нам на, на наступній своїй сесії. Це звернення. Дуже дякуємо. І ми від імені асоціації молодих від імені 26 громадських організацій, які є представниками вулижньо переміщених осіб. Звертаємося до депутатів Хмельницької області з проханням підтримати цю ініціативу заради людей, які постраждали від війни в Маріуполі, в Бахмуті, Херсонщині та інших містах. Щодо громадських організацій як активно вони вас підтримували, власне і чи далі вони можуть доєднатися? Так ми зараз після цього, після звернення місцевого самоврядування, ініціювали звернення до кабінету міністрів в найближчі дні ми ще. До збираємо громадські організації. Нам дзвонять насправді з всієї країни. Це суто ми підготовки підготовлюємо звернення. Нам дзвонять із Червонограду і теж з Смельницької області із Дніпропетровської області з Київщини. Нам нам телефону і просять доєднатися. Ми об'єднали вже більше 107 громадських організацій. Кожного кожне буквально кожні 15 хвилин сьогодні до нас доєднуються, і ми зробимо колективне звернення до прем'єр-міністра України від громадських організацій, які працюють або внутрішньопереміщеними особами, або самі є релакованими громадськими організаціями. З проханням все ж таки ми закликаємо владу боротися за людей і боротися за один з пріоритетів на нашу думку державної політики це допомога людям, які постраждали від війни. Звичайно, перший пріоритет це обороноздатність, але допомога людям, які постраждали від війни, які втратили все, є теж дуже важливою роботою на законодавчому рівні. Насправді і звернення обласних рад і місцевих рад вони мають рекомендаційний характер, так тому чи є зараз власне ймовірність того, що на них звернуть увагу. Абсолютно, будь-яка адвокаційна кампанія, в принципі, має рекомендаційний характер, проте коли до влади звертаються цілі місцеві ради, Київська міська рада, яка має в місті Київ, проживає 400 тисяч внутрішньопереміщених осіб і де, де, має, 100, 120 депутатів місцевої ради, вони звернулися до, до міністерства, звичайно, це має. Мати серйозну політичну силу, серйозну громадську силу, тому ми. Ми робимо, що можемо. Ми ініціюємо і звернення місцевого самоврядування і громадського сектору. Ми готові зустрічатися з міністерством соціальної політики, щоб обговорювати ці, все ж таки, ці категорії людей, які мають отримувати виплати. Бо міністерство соціальної політики на превеликий жаль. Вони нам просто прописали окремі категорії громадян, які є невеликим на превеликий жаль, відсотком від 4,9 мільйонів внутрішнього Переміщених осіб, і тому це не є добре, що дуже велика кількість людей, які виїхали без нічого з через російську агресію, не будуть отримувати допомогу від держави. Нам пишуть люди в коментарях, болячись на це дивитися, Коли люди пишуть, я повернуся в окупацію, я повернуся до лінії розмежування. Я ми з дитиною вимушені повернутися додому, і це дуже погано відомо про виплати, коли вони припиняються в Україні, чи можливо розглядають можливість якимось категоріям осіб внутрішньопереміщених осіб залишити ці виплати з 1 березня. Виплати залишаються лише людям з інвалідністю першої та другої групи, дітям, які позбавлені батьківського піклування, батькам-опікунам і якщо я не пом... ага, і пенсіонерам, які у їх пенсія яких не перевищує 9444 гривень. За розрахунками нашої асоціації, це приблизно 250 тисяч людей з 4,9 мільйонів, що означає, що це приблизно 5% Внутрішньопереміщених осіб позиція нашої асоціації взагалі, щоб всі внутрішньо переміщені особи, бо люди всі постраждали від війни на цих територіях, отримували допомогу. Проте, якщо у держави немає на це коштів, якщо міністерство по якимось причинам не знайшло на це кошти, то тоді ми готові допомогти міністерству прописати категорії громадян, які дійсно потребують допомоги. Звичайно, там мені постійно розповідають про переселенців на мерседесах, там і так далі. Проте, е бачиш одну людину, яка може собі дозволити гарну машину, не можна позбавляти мільйонів людей. Виплати. Насправді ну, це важливо підкреслити, так, враховуючи те, що дійсно такі думки ходять, такі чутки ходять. Тому важливо, власне, що ви це озвучили зараз, власне, для наших глядачів. Зараз, яка аргументація влади, власне, недостатність коштів у бюджеті? Чи можливо, власне, вони розраховують на працевлаштування на місцях? Дуже цікаво, що Міністерство реінтеграції, Міністерство соціальної так. політики озвучило те, що через відмову наших міжнародних партнерів ми не будемо отримувати кошти. Я не вважаю, що це раціональна відповідь, тому що міністерство мало знайти кошти на допомогу людям. це є зараз одним з пріоритетів державної політики. Чи залишається допомога від міжнародних донорів? І чи, хоча б на неї можуть розраховувати внутрішньо переміщені особи? Так є допомога від Пеполніт від Норвезької ради у справах біженців. Ми допомагаємо людям від інших громадських там міжнародних організацій. Ми допомагаємо людям координуватися, отримувати цю допомогу. Насилаємо інформацію. в Наші телеграм-канали, наші чати. Намагаємося людей на це з цим допомогти. Проте держава по першу чергу держава має допомагати людям. Переміщеним особам. І я особисто буду найбільшим противником виплат в той день, коли у нас буде нормальна програма переплацепрацевлаштування, нормальна програма компенсації житла, нормальна програма психологічної допомоги, нормальна допомога по роботі з дітьми, не буде черг в дитячих садках для внутрішньопереміщених осіб. Тоді я буду найпершим противником цих виплат. Зараз ці виплати дійсно потрібні. Ось з цих всіх пунктів, які ви перелічили, щойно ну, дійсно які важливі для адаптації на новому місці людям, внутрішньо переміщеним особам, власне, яка ситуація із виконанням цих пунктів по компенсації житла? Майже ніяк у нас, в принципі, ринок оренди житла в країні, будемо чесними, він сірий. Тому з цим дуже погано, якщо нашим біженцям за кордоном є система компенсації житла в Україні. Немає, і ми знаємо дуже багато випадків, випадків коли е, люди, які переїжджали особливо перші дні повномасштабного вторгнення, з Маріуполя там з Бахмута люди переїжджають і їм здавали квартири не по ринку. Це це теж було, і цим держава нічого не могла зробити. Люди були вимушені жити в школах на підвозці. Щодо інших пунктів, власне, яка зараз ситуація? Щодо перепрацевлаштування, це більше робота громадського сектору. Щодо черг в дитячих садках, все ж залежить від конкретних громад, десь краще, десь гірше. Тому потрібно все ж таки можливо, от я з. З ефіру вашого каналу заклику до Міністерства соціальної політики, міністерства реінтеграції, ж таки до діалогу з організаціями, які працюють в контексті допомоги переміщеним особам до, для того, щоб ми спільно намалювали дорожню карту. Бо я як я бачу, всі працюють хто в ліс, хто по дорогу, насправді всі, всі історії. За вашими спостереженнями, такі дії зараз української влади чи впливають на міграцію людей, чи готові люди виїжджати за кордон, власне, де можуть отримувати соціальні виплати, допомогу із житлом із працевлаштуванням і так далі? Взагалі погана політика по роботі з внутрішньопереміщеними особами, сприятиме ще більшому посиленню демографічної кризи. І найстрашніше не те, що люди їдуть за кордон. Це звичайно погано, а страшно, коли люди їдуть або в міста на лінії розмежування, або через країни Євросоюзу в окупацію до себе додому. Це теж є. Ми про це маємо казати чесно. Це війна за кожну людину. У мене є знайомі, яких заманили зараз пряником, тим, що там їм відбудували квартиру, і вони поїхали в Маріуполь. Це дуже жахливо. Я це засуджую. Проте люди зробили такий для себе вибір через погану комунікацію. Ну, і ми власне можемо уявити, так якій ситуації були люди тут на підконтрольній Україні території, що прийняли таке рішення. Насправді Так. увагу на цю проблему, і власне сподіваємося, що буде реакція на ваші заяви, пане Аркадію. Ми з вами також хотіли обговорити події, власне, які відбуваються в асоціації молодих внутрішньопереміщених осіб в Україні. Нещодавно у вас відбувся дайджест можливостей для молоді ВПО. Розкажіть про цей захист детальніше, власне, і про можливості. Ну, ми взагалі ми, ми є платформою для громадських організацій, які працюють для молодих внутрішньопереміщених осіб, і ми на своїх використовуючи свої миття можливості, публікуємо для внутрішньопереміщених осіб різні можливості, десь можна. Для жінок дочні переміщених осіб, завдяки нашим партнерам перепрацу влаштуватися, отримати it професію десь можна отримати безкоштовно ноутбук. Зараз ми запускаємо програму по роботі з релокованими навчальними закладами. Будемо проводити для них Хакатон. Постійно обмінюємося досвідом. Тому так робота асоціації зараз з початку нового року. Дуже активна, до нас доєднуються нові е, громадські організації. навіть поки це Тримаємо нас невеличкому стопі, бо ми пропрацьовуємо політики вступу, такі різні технічні історії. І ми зараз з цими організаціями які у нас є, намагаємося ефективніше працювати, бо є організації, у яких є шелтер для внутрішньопереміщених осіб з Луганської області, є організації, які піклуються про молодь з є організації, які зараз адвокатують проблеми компенсації житла жителям Бахмута. Бо ми знаємо. Ми знаємо, що є проблема, що бахмут, бахмут, люди з бахмута не можуть отримати компенсацію житла, бо вони, увага, не можуть довести, що їх житло зруйноване. Вони не можуть довести, що їх житло зруйноване, тому що хто не може виїхати з. Комісія чи як це називається, я точно не знаю. І от ми в такому в такому русі допомагаємо цим всім організаціям, а об'єднаті ми зараз над роботою з релокованими навчальними закладами над адвокацією випадки допомоги внутрішньо переміщеним особам. Ми не тільки організації з наша асоціація об'єднали, а й, взагалі, абсолютно людей, з якими ми навіть не були до цього знайомі з різних регіонів України, що нас дуже дуже ради. І ще раз користуючись вашим ефіром, я хочу звернутися до депутатів Хмельницької обласної, Хмельницької міської, камянець Паніцької міської, Кам'янець-Падільської районної ради, з проханням підтримати нашу ініціативу і звернутися до кабінету міністрів України з приводу продовження виплат всім переміщеним особам, які отримали допомогу до 1 лютого, до скасування воєнного стану. Громадський сектор завжди, уже багато років, демонстрував, що вони є рушіями змін. Як громадські організації можуть до вас доєднатися? Куди їм писати, як звертатися? У нас є соцмережі, є інстаграм, є Фейсбук, є телеграм-канал на 10 тисяч підписників. Тому закликаємо всіх доєднуватися якщо не вступати в нашу асоціацію, просто ми готові завжди до співпраці із. Громадськими організаціями, не тільки які працюють внутрішньо-переміщенній і з бізнесом, і з міжнародними партнерами і з місцевим самоврядуванням, і з органами державної влади, ми завжди відкриті. Ми готові працювати задля потреб внутрішньо-переміщених осіб. Також у вас нещодавно відбувся круглий стіл щодо кращих практик роботи ВПО. Розповідайте про що говорили? Ми говорили якраз таки так про досвід всіх організацій, які є у нас. По роботі внутрішньопереміщеними особами є у нас організації, які ефективно, дуже ефективно працюють з студентами внутрішньопереміщеними особами. Є організації, які тримають молодіжні центри, які які працюють з молоддю, яка релокувалася з громадськими організаціями, які релокувалися з тимчасово окупованою територією, особливо там по Луганщині, дуже ані рясна. Вона дуже. Вони дуже серйозно працюють, Луганська обласна молодіжна рада, прям дуже серйозна робота. Так і ми так, -так обмінюємося досвідом. І на основі цього досвіду ми формуємо вже е, свої проекти, і ми зараз прописуємо е, нашу ідеологію. Наша ідеологія у багатьох знаєте, громадських організацій ми вони говорять про відбудову, відбудову, відбудову. Наша ідеологія, наша національна ідея це деокупація. Де окупація військова, де окупація культурна, де окупація молодіжна, де окупація може бути різна, Бо не тільки повернення території фізично сприятиме деокупації всіх територій України. Про, про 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 те, що ми наші збройні сили їх деокупують, Ми не сумніваємося. Проте там ще дуже буде багато і багато роботи звід. Трібно. Круглі круглі це такий формат мозкових штурмів, де завжди з'являються нові ідеї. Ти чуєш власне досвід інших людей, можеш в себе його запровадити. Чи ви плануєте на постійній основі проводити такі круглі столи? Ми вже проводимо це на постійній основі. Також ми будемо проводити і форуми, і тестувати різні формати і онлайн і офлайн. Головне, щоб виробили цей майданчик спілкування громадських організацій з. Між собою з органами державної влади з місцевим самоврядуванням для того, щоб ефективно пропрацьовувати стратегію роботи з внутрішньопереміщеними особами. Дякуємо вам, Аркадію, за те, що доєднались до марафону. TV7+. Власне, з нами на зв'язку був голова Асоціації молодих ВПО України Аркадій Петросян. Говорили про важливість продовження виплат внутрішньопереміщено.